Слава Богу, браті і сестри! Сьогодні у нас четвер, день пам'яті Архисвятиха Божого Михаїла і всіх безплотних небесних сил. Будемо читати зараз утренні молитви, дякувати Богові за ніч, яку ми прожили, і просити благословення на предстоящий день. Спасімо Господі, що долучаєтесь, читаємо утренню молитву. Во имя Отца и Сына и Святого Духа Аминь, Божьей будь мне грешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери и всей святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и живее Сын, и вся исполняя сокровища блыхи жизни подателей, при и все лися вны, и учистивный от всякой скверные, спасибо блажь, души наша. Святий, Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, Нині, Пресно, і во віки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прості беззакония наша, святий по і силіні миші наше, ім'я Твої раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сына, и Святому Духу, Нині, и пристрои во веки веков. Аминь. Отче наш, жий си на небесах, да святится имя Твое, да при царстве Твое, да будет воля Твоя, яко на небесей, на земле, и хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, и не види нас свои искушения, не избави нас от лукавого от сна препадиньте блаженні, и скупей супимте сильнее. Свят, свят, святыйся, Боже, Богородицы и помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. От одра і сна возлив мыси, Господи, умы, просіті і сердце, і я сне, мое тверди, воежи, святая Троїце. Свят, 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 святыйся, Боже, Богородицы, помилуй нас, І нині, і присно, і во веке веков. амінь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діяння обнажаться на страхом за взаємополонощі. Свят, свят, свят іс, Боже Богородиця і помілуй нас. Господи, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господи, помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господи, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господи, поміли, Господі поміли, Господі помілуй. От снова стал благодарить, святая Троица, ко мною ради Твоя благо и терпения, не прагнил и Синами линего и грешного, не же погубил Меси с законьми моими, но человеку любся, лиси обычно, и в нечаянии лежащий выстрел миссии. Воежи утреннее ти, слава державу твою, и ныне просите мои очі мыслими. Отверзья мои, уста, получайте все слове всем Твоим и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, и бейте Тябу исповедание сердешним, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. і и поклонимся Цареве нашему Богу. Придите і поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Прийдите, і поклонімося і препадим самому Христу, Цареві і Богу нашому. поминуем я Боже, повелицей милости Твоей, и по множеству щедро Твоїх очисти, на мое, наипадшем имя от беззакония моего дреха мое очисти я. Яко беззакония моє, аз знаю, і гріх ми предо мною есть вино, Тебе, Єдиному сурище, і лукавий пред Тобою сотворив, Якогда оправдившися в слові сіл Твоїх, победиш у них даст суді тіти, все по беззаконних зачат єсмі у Рисі, людими мати моя, все бо істину возлюбились, и безвестна і тайна при мудрості Твоїми, Сі окрепішими, і собами очищуся, умийшими і пачесні, обілюйся слуху, моєму дасть радість і веселі. возрадується, кості, смиряний я лице от від Тведрев моих, и вся беззаконня моя очисти, серце чисто, сузиж мені, мне, Боже, и дух право в в отробі моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа свята у ній отыми от мене, воздашь мне радость Песення Твоего, и Духом владышнему твердим я, научу беззаконным путем Твоим, и к тебе обратятся, избави меня от крові, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуйся язык мой правді Твоей, Господи, усни мої отверстиши и уста моя возистя хвалу Твою, яку аж би вас хотели и жертвы, дал би Оба все сожения благоволіши, жертва Бога, дух сокрушен, серце сокрушене и смирено, Бог не уничижит, ублажи Господи благоволінням Твоим Сиона, и да сузичных стіни Иерусалимские, тогда благоволіши жертву правди сношения. И все сожжигаемое тогда на алтар алтарь твои. Верую в єдиного Бога Отца, Вседержителя Творця неба і землі, видимом же всем и і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, единородного и же от Отца, рожденого прежде всіх вік, света, от света, Бога истина, Бога истина, рожденного, несотворена, единосущно Отцу им же вся виша, нас ради чоловіки нашого, ради спасіння шедшего з небес, и воплотившегося Духа Святой Марии, Чоловічості, розп'ятого же за Пилати, і Пилате, і страдавшей і воскрішав у третій день по Писаниям, і вошедшого на небеса, і сидящого десной Отца, і паки рядущого со славою и живим і мертвим, його же Царствие не буде конца і в Духа Святого Господа Животворящего, і Же От Отца Исходящего, и же с Отцем и Сыном, споклоняй моей і малого душе Пророки, і Апостольською Соборной і Апостольскую Церковь, исповедуй Единокрещение Восставление гріхов, чаю воскресіння мертвих і життя будущого віка. Амінь. Боже, очисти Очистим Ярешного, яко конеку же сотвори благою пред Тобою, не избай мене від лукавого и добыт во мне воля Твоя, да устам, не Твер за уста, мой недостойная, і восхвалю ім'я Твое и Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во веки веков. Амінь. От сна восстал полуночной пісні приношу Ти Спасе и препадай вопить, не даш мені уснути в гріховній смерті, Но ущедрими распнися волею, и лежащими в линостью ускори восстави, и спаси меня предстоянии и молитве, и по сне наш ним безрешен. Христе Божий, спаси мя! К тебе, владыко человеку любви, от сна восстал, прибегаю, и на дела твоя подвязаюсь и милосердия твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи. И избавь меня от всяких мирских слои вещей, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и видеть Царство Твое вечное, Ты и мой Сотворитель, и всякого блага и податель, о Тебе же все упования мои, и Тебе славу вас ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благости, великими щедротами Твоими, дали мне работу Твоему. В мимашедшее время нощится без напасти прийти, от всякого зла противна, Ты сам, Владико, всяческих творчеств, подобными истинным твоим светом, и просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присну, и мы веки веков, Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы всякие плоти, Вышний живы и насмиренные презирая сердца жиют робо испытуя, и сокровенные человеков явы, предветы, безначальный пресносушный свет. У него жене исприменения или приложения осенении, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время нам множество широт дерзающие, От скверных тебе остен творень, и остави нам при решении наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением со нами, и учистенный от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью. Все стоящий жде нож прийти, ожидающе пришествие светлого и явленного дни единородного Твоего Сина, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же сославую судья всех муж до воздать и поделом его, да не паче обленившись, но бодрствующий воздвиженев, не обрящимся готові, в радости Божественной чертовы славію Иос Иди же празднующий глас непрестанный, и неизреченные слады зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, Ты боийся истинный свет, просвещай и освящай всяческая, и тяпоется тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий Господи, милости творящего присно с нами, великая же неследованная, славная же и ужасная, и жене исчезла. Подавши нам сон в покоління муші наші, і ослаблення трудом, на трудної плоті, благодарім Тя, як вони погубилися на собі, законі нашими, но чоловіку любства лися обична в нічані ріжаще, не оздвілися, воїже, слава славить, державу Твою, Тим же молім безмирною Твою благость, присвяті наша мислі і очища і ум нашей тяжкой остановленности в оставі, верзи нашего уста, исполни Твоего хваления, якуда возможным непоколебнем опеть и же і о Тебе, во всіх і от всіх славим Богу, безначальному отцу, народним народным Сином і всі святими благими Животворящим Твоим Духом, нині и присно і во веки веков. Амінь. Воспівай, благодай Твій владичице, о ОМО благодаті, Стопаті, правами настай путем Христових заповідей. вдятій песні, у кріпі, унині, сонгоняющі, связана зв'язана ріхопадінь і мольбами, твоїми розлюші богонівеста, нощими і в одні сохраняй борючих враг і збавляющий м'ях, Жизнодателя, Богородшої, мішлені, живі. Я оживі, Яжи, святні, вечерні родші, душу мою, і просвіті. О, дивная владычняя палата дом духа божественным мені сотвори, врач орочай, уврачуй души страсті, многолетней страсти, Волнуешься кості бурью, кости на праві, і <клухи> Избай меня, Оня вечно, що і червя же тартара, да тартара, Дамьяне и више безсомрадование, і женам рехом повинника, нова сотвори мне обичав, шо не при пренепорочные сорешения. Страна муки всякие, покажи мне всех владыкого моли, Небесные милые чети веселье со всеми святыми сподоби. Пресвятая Деву слыша, глаз непотребного раба твоего, строю давай, слезам, при чистая души моей скверно очищающие, стена от сердца приножуте непрестанного, сердце владычица, молебную службу мою прийми и Богу благоутробному принеси. Превысшая Ангел Мрескал я превыше слитие сотвори, святоносная, Сине Небесная, духовная благодать у воздей, и благодать, мне направи, руц и воздействую и устнег похваления, осквернены, скверные, синепорочные, дошедленых мепа костей и избави, Христа прилежно умоляющих, Ему же честь и поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но милости, и все милостивы, Боже мой Господи Иисусе Христе, и ради любви щел и воплотился, исия, куда спасешь всех, и пах и спаси меня по благодати молютя, а ще Бога дел спасеши мне ни благодати, дар на долпаче, ей мною щедро, так неизречены милости. Верой и Бомире, и о Христе мой жив, будет и не узе смерти во веки. А ще обо веры, же тебя спасаю, отчаянный и все верою спаси меня, Яко Бог мой святый создатель, <coughs> вера же вместо дел даменится мне, Боже мой, не обрящий твое дело, дню оправдающих мя, но та вера мне додавляет вместо всех, та отвещает, Тадо оправдит та да покажет мне причастника славы Твои вечной, да не оба похитит мя сатана и похвалит со слове. Еже оторвать меня отверу и ограды. Но ну, или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро пои Бог, ты боись и Бог, моя чревая матери я, сподоби меня, Господи, ныне возле бититя. Якоже коже возле Бих, иногда Ты самый грех, и паки и поработать тебе безленности тошно, якоже поработать прежде свято нельзяму, наипаче же поработать тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во ни живота моего, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Святый Ангеле, <кху> предстоянной моей душе и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не жадствуй от меня. За невоздержание мое, не дашь места лукавому, демону обладать, мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худой мою руку, и наставь на путь спасения, Ей ты Ангел Божий, Хранителю и Покровителю, Окаянный Моей души и тела, вся м не прости, Ерики Митя в скорби, Хося, дни живота моего, и аж что, суриши, пришедший нож Сию, покри в настоящий день і сохрани мне всяку іскушення противного, да не в про і Бога, і молиться за м'якого Господу, да отвердит на страсти своєм і достойно покажет раба своє благості. Амінь. <клухи> Пресвятая Владичице моя Богородице, святими Твоїми Твоими и мольбами, отжени от мене смиренного і окаянного раба Твоєго, Уныние забвинение разумения, ни родения, и вся скверная, лукавое и і хуйнее помышление, одокаяно мое сердце, и помречен ума моего, и по оси пламя сростей моих, як унижней сми окаяние, и избай меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий свободи мя, якобы благословенный си от всех родов, и славится причестное имя Твое, во веки веков. Аминь. Молі Бога, святий угодніше Божий, називаємо ім'я свого святого в якого ми називаємо. Яко комис'я. Як осущедно Тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику о душе моєї. Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благослови на тих женах і благослови плачема Твоєго, яко Спаса родила і сі душ наших. Спаси, Господі, люди Твої, і благослови достояння Твоє. Победи православним Християнам на супротивни дарів и Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство. Спаси Господи, и помилуй Отця Моего Духовного, родителей Моїх, сродников, начальників, наставників, благодій. Воїна на полі брані, і всіх нині нами тут допомик, і всіх просивших о них помолитися, і всіх молящихся о нас і всіх православних християн. упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей, моїх сродников и благодетелей, воїну на поле браненых, всіх нині нами тут і всіх православних християн, і христиан, їм прости сорішення, вольне і невольне, і и їм, Царство Небесне. Читаємо Псалом 90. Живи помощі вишнього крові Бога небесного в дворі, царі, лічить Господів і заступник моїй сії, прибіжище моє, Бог мой, і оповай на нього, як ото й спалить оці ті ловчі. І от слави сіметешна пришма свои мой синіття, и под Його надеєшся, оружием убийця істина Його, не обоїшися, от страха нушного, стріли тящи во дні, от вещи оттьми приходящи, осряще от без ополодиного, одет от страни Твоя, Тисяча, і тьма, удисную тебе, к тебе не приближиться, обачуючи мо Твої і воздаяння грішників удріші, як Ти, Господі, уповання моє вишнього положилися, прибіжище Твоє. Не тобі зло тібезлої рана, не приближиться ті лісі твоєму. Яко ангелом сим заповесить, сохрані ти тя во всіх путях твоїх на руках возьму тя, да нікогда приткнешого каміньного твою на аспіда й веселіска наступиші, і, і поперіш льва і змія, яко на м'я опова, і збавлю і покрию і, яко позна ім'я моєго заветком, і услышу його, з сні єсмь, скорби зму його і прославлю його. долготої дні спомни його і Його спасіння моє. Достойно есть, около істину блажити тя Богородицу, присном блаженной, принепорожней Матір Бога нашего, честнейшей, и и славнейший без сравнения Серафим, Бедислине Бога, славорочую, суші, и Богородицу, тя, величаем, слава Отцу и Сину і Святому Духу, Нині, и Присно, і во веки веков, Мій. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господи, благослови, молитва Раді Пречистой Твоей Матері. Силою чесного і честна, Ой, Животворящого Христа Господня, <кху> Архістратига Божого Михаїла і всі безплодні небесні небесних сил, Архангелів Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Селафила і его діїла, та Ірміїла, іже же и і и совершає. Святой мученика победа насыгорь, святой комученька и Пантелеймона, Пантелимана, Мученика, Кипряна мучениці и устини. Преподобних і богоносних отець наших, Міфодій Іван Філохів, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців києво Печерських, Сірія Ніконараднинський, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, і же Святих Отця нашого Ніколая, Архієпископа Мелікийського Чудотворця, Святих і праведник Бога, Отець Вякім Іоанни. Священомучника, Павла, Пресвітера, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помілуй нас, грішних. Амінь. Спаси Господі, братія і сестри, за молитви, всім Божої допомоги на предстоящий день, всіх поздравляю з Днем пам'яті Архангела Божого Михаїла і всіх небесних сил. Поможи всім Божем, миру, добра, любові. Покрову Цариці Небесної і ангела-Хранителя, хай Господь всім нам допомагає, і ми не забуваємо, що ми також християни. І наша задача вивчати святе Письмо, бути християнами і пам'ятати, що Ісус Христос прийшов на землю, послужив на землі, показав нам приклад, як нам потрібно бути, як нам жити, як нам поводиться. Як нам слідувати за Христом, щоб бути там, де Він знаходиться? Всіх зі святом. Спасі, Господі! В 10-й годині Богу буде угодно, буде прямий ефір з Успенського собору по Чаївській лаврі. Божественна літургія, всім Божої допомоги. Спасі, Господі! З вами був Чтець Анатолій. Прошу святих молитв. Всім гарного дня, всім здоров'я, радості, любові. Спасі, Господи. Спасім, Господи, за ваші лайки, подобайки, за подарунки, за молитву. Спасімо, Господи.